Отже, я нагадую, моїм гостем є політолог Володимир Цибулько, і ми говоримо про найважливіші події, які були цього тижня. До речі, не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І ще одна тема, яка дуже важлива. Цього тижня була чергова спроба проголосувати закон про, так би мовити, заборону УПЦ МП чи РПЦ в Україні. А ця спроба знову не вдалася. І тоді питання, хто заважає це нарешті зробити?
Ну, мені здається, що на Банковій зараз почали якось сигналізувати Кремлю про готовність до якихось компромісів, через що вони продавили закон про перехід на зимовий час синхронно з Москвою, ну, щоб Київ залишав в часовому поясі Москви. Ну і тепер фактично всіляко блокують прийняття закону про заборону УПЦ. Ну, це дивна поведінка, але мені здається, що вона якраз вписується в певну концепцію. Неспроста в оточенні Стефанчука почали знову ж підбріхувати, так як вони підбріхували із продавлюванням акцизів, так ну, підбрехали із тим, що якщо буде переслідування релігійних організацій, то Америка відмовиться від допомоги Україні. Причому буквально за кілька днів до розгляду закону були висловлювання спікера Нижньої палати Конгресу США, Палати представників Майка Джонсона, якраз відомого тим, що він спочатку блокував допомогу Україні і сам нерідко висловлювався про те, що в Україні відбувається переслідування за релігійними ознаками, а потім йому пояснили, врешті-решт, що це питання національної безпеки, а не свободи совісті. Ну, і він, до речі, поспілкувавшись із представниками ну, таких реформістських деномінацій в Україні, він нарешті зрозумів, що та немає ніякого переслідування за релігійними ознаками, є переслідування за вчинені злочини, за схвалення агресії російської проти України. Це не про свободу совісті, це про національну безпеку. А це видав як загрозу про те, що в випадку переслідування російської церкви в Україні нам заблокують допомогу. Це шахрайство, це так як Кабмін свого часу з цими акцизами угоду, хоча директива Єврокомісії стосувалася країн-членів Європейського Союзу, але ж уряд, ну, взяв і пересмикнув трошки і по суті, ввів суспільство в оману. Так от і слуги. Враження таке, що якраз те, що вони перенесли голосування по цьому закону, пов'язане з пошуком якихось компромісних ліній, бо в ці ж дні відбувався візит міністра закордонних справ Кулеби до Китаю, і, можливо, що на Банковій розраховували, що там можуть бути компромісні лінії. Зараз Банкова з усіх сил шукає якісь такі, ну, гачки, моменти, якби зупинити бойові дії, хоча б на лінії розмежування. І в цьому вони дуже, дуже синхронно поводяться з Кремлем, що завжди наштовхує на цілий ланцюг підозр всіляких про договорняки і тому подібне. Тому, ну добре, Стефанчук збрехав, ввів в оману Європейську солідарність. Європейська солідарність, коли формувався порядок денний на цю сесію, Європейська солідарність пішла на компроміс, не на один компроміс, на цілий ланцюг компромісів, під обіцянку європейських цих слуг про те, що вони внесуть цей закон і проголосують. Голоси були, ну, по суті, була дуже дивна така поведінка, бо напередодні представники Європейської солідарності розмовляли зі слугами, і не зі слугами. І, в принципі, було розуміння, що цей закон треба приймати. Але раптом, в день, коли намічалось голосування, раптом деякі слуги почали взагалі тупити. І тут з'явилася така інсайдерська інформація про те, що ну, з деяких джерел гарантували 10 тисяч доларів за неголосування за цей закон. Ну, це така гіпотетична версія, не підтверджена, а можливо, колись і випливе. Це все, це підтверджено буде вже, ну, фактами. Але очевидно, що цей закон є великим подразником для самої Банкової, бо на Банковій дуже розраховують на те, що церковна мережа УПЦ МП їм ще знадобиться на майбутніх виборах. Вона ж на них працювала на цих виборах. Ліж би з гаслом «Ліж би не Порошенка», так би мовити, московські попи агітували, аж гай шумів.
Ну, це не було аж так брутально, як в часи Януковича, коли там в церквах лежали тони поліграф-продукції. А зараз це трошки менше, менш брутально робилося і менш так, ну, безпосередньо, лобово. Тому швидше за все, що тут є інтерес, хоч лобістів УПЦ МП з Банкової ніби прибрали, був там такий Смірнов. Так що, ну, не лише Смірнов. І тут от ситуація випливає якимось таким боком, і знову виникає в суспільстві і в середовищі підозра, що Банкова все-таки розраховує скористатися цієї мережі як найбільш розгалуженої такої потенційно агітаційної сітки мережі. Жодна інша церковна організація, на відміну від УПЦ МП, не дозволяє так відверто агітувати на виборах, як
Як це церква. Я отут дивився, що пишуть мої глядачі, бо я провів опитування, і от є от користувач тут пише Grey Zone 1613. Бидло промило голову, це єдина українська церква з мільйонами українців. Ще один юзер. УПЦ канонічна православна церква признана всіма православними церквами світу, а ПЦУ створений Порошенко бізнес-проект. І от тут є така впевненість, що УПЦ не є бізнес-проект, а ПЦУ чомусь бізнес-проект. Я не знаю, в чому там бізнес.
УПЦ МП – це найбільша торгівельна мережа в Україні. Торгують вони сувеніркою, алкоголем, поліграфпродукцією, ювеліркою, до речі, золото, срібло. Податків не платять. Біля 10 тисяч торгівельних точок. Якщо хтось забув про це, то виторг щорічний десь 1,5 мільярда доларів. Я вже не кажу про треби так звані церковні, там хрещення, відспівування і тому подібне. Це ж теж доходи.
Безпосередньо завдяки хабарям наторгованим, бо це ще дуже дивна справа в тому, що Москва завдяки хабарям, які роздають московські попи, вона ще й коруптує велику кількість чиновників українських. Що цікаво, що не треба спеціально завозити. Вони от Софріно, є такий підмосковний комбінат Софріно, який виготовляє всяку церковну утварь, іконки, там, сувенірку, словом, і ювелірку, і тому подібне. От вони це завозять в Україну, це продають, а кошти від продажу йдуть на підкуп чиновників. Тому так багато чиновників бігають в цю церкву, так багато чиновників демонстративно ходять там на всякі свята до цієї церкви, бо там гуляє, так би мовити, кеш, аж піджак завертається. Причому обсяги готівки там просто безрозмірні. Можна собі тільки уявити, скільки вони і як можуть кого підкуповувати. Якщо хтось сумнівається в підкупі, то хай мені пояснить, яким чином досі ніхто не покараний за незаконну забудову Києво-Печерської лаври. Історично. Досі ніхто не покараний. Жодних дозволів на будівництво ніхто не давав.
Так, Володимир.